Люди, всіх вітаю! Сьогодні розповім про дуже для мене цікаву і нову тему, саме використання ентомофагів. Це хороші жучки, природні хижаки, які знищують шкідників наших овочевих, фруктових і квітів у будинку, тому що в мене також колись була така проблема, що завелися шкідники, а хімією не хотілося і доводилося миритися. Так от, саме хочу в цьому році на розсадному періоді використовувати природній захист і покажу вам в даному відео, що як воно виглядає і від чого захищає. Хто слідкує за розсадою, пишіть в коментарях, чи попідростало все, бо всього 2 дні сонячно, як на мене, все йде, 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 треба ось поливати тепер кожні 2 дні знову обов'язково. Ну це так, ліричний відступ. Дивіться, чому хочу щось нове для себе використати і саме особливо критичний важливий момент на розсаді, тому що будь-яка хімічна обробка – це в нас мінус до врожайності. Проблему із грибковими захворюваннями, тобто з фунгіцидами, ми з вами перекрили, тому що використовуємо триходерму і в коріння, і по листу також треба буде обробити, бо ось я не проводив цих обробок, але все було оброблене по корінню, то тут все добре, тобто фунгіциди хімічні на розсаді ми не використовуємо. Але постає ще питання шкідників, тому що тут опалюється, воно все літає, і, понятно, якщо тут це ж у нас не якась лабораторія, не стерильні умови, тут живий ґрунт і росли культури, то понятно, що воно перезимувало і буде вилазити, а тут у нас молоденька розсада, о, давай, іди сюди, погнали, будемо обідати. І хочу якось ще і від цього моменту також уберегти нашу розсаду. А так як культури тут у нас стоять доволі різні, то хімією, по суті, все обробити також не можна, тому що там різна діюча речовина, і фітотоксичність, і пригальмовує воно нашу розсаду. Тому все ж таки хочу спробувати цього сезону біологічний метод. Не знаю, може дограюся, але я надіюсь на позитивний момент. Маю ось таку посилочку. Це магазин Агроліста новий. Ну, тобто вони партнери, виробники. Це від тої триходерми, якою ми користуємося, від MycoGuardian. І ось тут наші звірки. Покажу, як виглядає це пакування. Дивіться, тут в мене два підвиди хижих жучків, ентомофагів. Ну і один котяра. Куди ж без нього. Ось воно йде ось в таких от пакуваннях. Дивіться, це одягаєш на рослину. Ну, в моєму випадку я буду по помідорах трішки порозкладаю, вчеплю вон там на ті наші огірки. І тут вже починають і перчики трохи є, і баклажани є, то по них також порозкладаю.
Повертаємось до вмісту. Тут в мене два підвиди хижаків. Перший, ось дивіться, каліфорнікус називається. Він контролює у нас всі стадії павутинного кліща, ну, тобто один із головних шкідників по квітах і також по огірках. Та й перці баклажани любить також. І дуже він стрімко розвивається, якщо його там, ну, вчасно не зупинити. Цей нищить всі стадії, тобто і великих, і яйця, і личинки, все перекриває з цим шкідником. І інший, чи правильно зараз прочитаю, Монтодоренсіс, коротше. Ну, хто розумний, читайте самі, бо це ж треба трошки більше розбиратися, як воно називається. Цей перекриває у нас тріпсів, стадія личинки перша і друга. І також перекриває білокрилку. Яйця нищить і там перша і друга стадія також личинок. І оце, бачите, ми тут у рівних долях буду розкладати по всьому розсаднику. Розсадник, до речі, у нас близько сотки. Ну, тобто і не малий, і не великий. Ну, все не дуже влазить. І також замовив ще в них ось такі таблички на пробу. І ще один укорінювач, бо у нас той, що був, вже закінчується. Спробуємо ще їхній. Також він тут дієвий проти вірусів, томатів та огірків, тому що по вмісту в ньому є хітозан. Ну, коротше, загуглите, подивитесь. І також екстракт морських водоростів, доволі нормальне відношення 100 грамів на літр. Трошечки азоту, мінімальна кількість, фосфор і калій. Ну, тобто вітаміни. Це він йде в нас як укорінювач і імуностимулятор. Дивіться, що він робить зараз, якщо сфокусується, ставте на паузу, читайте. Може, кому цікаво. Так, ну ось такий от препарат. Будемо пробувати дивитися. І також по вмісту, що цікаво, взяв ще на пробу затискачі для корпусу, щоб не обмотувати всю рослину. Це будемо пізніше показувати. Також гнучка підтримка кластерів, називається воно так по-розумному, а по нормальній мові китиця тримачі. Минулого року я тестував, мені сподобалось для томатів, щоб коли дуже перші великі кисті, щоб не втрачати урожайність. І тут ще трішки інший розмір затискача для корпусу. Ну, це пізніше будемо про це. Нас же ж цікавлять оці хлопці. Дивіться по пакетику. Він закритий і має ось тут такий, дивіться, невеличкий отвір. Саме через цей отвір будуть наші корисні жучки виходити. Якщо говорити про каліфорнікуса, то він буде контролювати павутину кліща навіть велику і буде з ним в рукопашну рубатися за щастя, здоров'я наших рослинок.
Посилання буде в першому закріпленому коментарі, де можна замовити ось такі от біомашини для знищення шкідників. Як відбувається процес? Ви робите замовлення, там ще люди замовляють, і вон фірма Агроліста, знаючи потрібну кількість таких пакетиків, робить замовлення в агролабораторії, щоб там під них спеціально вивели цих шкідників, і потім розфасують вони по цих маленьких пакетиках. Дивіться, він закритий, є один маленький отвір, там вони живуть, на тирсі, і там також у них є запас харчів у виді личинок їхніх жертв потенційних. Потім вони через цей пакетик вилазять на ваші рослини і продовжують їх захищати і двигатися, мотатися, щоб знайти собі харчування. Тобто вони зацікавлені, щоб знищити ваших шкідників. Ось так можемо зачепити за куща чи просто покласти його між там невеликими, допустимо, розсадинами, і хай він там собі вилазить. Температура мінімальна, для них 15 градусів тепла. Ну, чим тепліше, тим вони будуть активніші. Ну, вони не замерзнуть, але не будуть так активно бігати і шукати своїх жертв, ну, тобто будуть там впадати в якусь більш сплячку, будуть в'ялими, тобто мінімум 15 градусів. А, по суті, максимальної температури нема. Ну, яку температуру витримають ваші рослини, таку і ці жучки також витримають. І відразу порада від виробника, що цікаво вже коли розсада позмикалася своїм листям, щоб вони могли перелазити із рослини на рослину в пошуках своїх жертв. Якщо говоримо про дорослі огірки, то треба один пакетик на одну рослину або там хоча б через кущ, щоб вони також могли там двигатися і швиденько розводити свою популяцію. До речі, ось трішки в ящику повисипалася ось така потерть із тирси буде в таких пакетиках. Вони там реально живі, тому що я також заглядав, витрушував там у руку, не дуже воно добре витрушувалось, тому я один пакетик розірвав, висипав. Ну там камера моя не передасть, як будуть виглядати ті жучки, тому що вони ну дуже малесенькі. По їхньому розміру це щось схоже на наконечник від голки, тобто ну, дуже воно там дрібненьке, і їх видно тільки як оця тирса там трошки шевелиться, що вони мотаються. Ну, там було їх доволі чимало на такий пакетик, тому я думаю, вистачить їм масовки, щоб задавити тих шкідників. Порозкладаю по касетах. Ось, ну що в мене зараз касети місцями, по суті, щільно одна до одної. Порозкладаємо і хай вони собі бігають. І також порозкладаю по помідорах. Вчепимо. Зараз давайте прямо з вами, як воно чіпляється, покажу на розсаду огірка. Дивіться, ось такий стік. Відчеплюється.
Ну, трішки одною рукою незручно. Я думаю, ви поняли принцип, який повинен бути. Вчепися, давай. Все. Все, наша рослина захищена. Хай собі бігають і всіх їдять. І таким чином порозкладаю рівномірненько по всьому розсаднику. Ну, це ось, якщо коротенько, показав, як виглядає, кого їсть, там розповів, як воно буде працювати. Взагалі тема дуже перспективна, дуже цікава, особливо, звичайно, для закритого ґрунту. Я думаю, в відкритому, звичайно, не так вони себе добре покажуть. А в теплицях чи на підвіконнику, щоб захистити якісь там ваші дуже дорогі квіти, то тема, ну, реально цікава. Я спілкувався з представником, там він дуже багато цікавих моментів розповів, що, як по агротехнології підказав, по використанню триходерми, як оце все воно там запустити, щоб ентомофаги також працювали. Коротше, ну, хочете розвиватися, то вивчайте щось нове, пробуйте. Ну, це реально за цим майбутнє і дуже цікаве майбутнє, тому що бризкати хімією, травити себе, а шкідники вже наскільки звикші до тої хімії, що ви витрачаєте свій час, своє здоров'я, бризкаєте той гидотою, тоді його їсте, а їх вже не бере, бо вони до всього звикли. Особливо, казав менеджер, що дуже до засобів захисту стає нечутливим саме павутинний кліщ. Тому, якщо було цікаво, корисно, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!